Мої вітання! Сьогодні незвичайне за своїм смаком та ароматом лавандово-медове пісочне печиво з вершковим присмаком, яке готується на раз-два. Отож, підтоплене масло сто двадцять п'ять грамів, але підтоплюйте його трошечки менше, аніж я, тому що я вже аж занадто його розігріла. сорок п'ять грамів цукру та тридцять грамів меду. Трішечки солі, гарно все це перемішуємо до повного поєднання та всипаємо сюди сто сорок п'ять грамів борошна і замішуємо тісто. Після чого додаємо дві чайні ложки сушених квітів лаванди. Гарно замішуємо і готове тісто викладаємо на плівку, формуючи ковбаску, яку ми маємо покласти до морозильної камери. От, у мене масло занадто було підтоплене, і зараз я задати форму своєму тісту не можу, тому відправляю його на п'ять хвилин до морозилки і після чого буду з ним вже отак от після п'яти хвилин воно підстигло, гарно його ущільнюю, щоб не було всередині дірочок і печиво на зрізі було рівненьке. Гарно ущільнили, після чого задаємо форму. Тепер до морозилки на тридцять п'ять-сорок хвилин, не більше. Коли буде тісто більше в морозилці, воно просто дуже сильно замерзне і буде погано нарізатися. Тобто кришитися буде, ламатися. А моє тісто стояло тридцять п'ять хвилин, і воно дуже гарно та легко нарізається. Нарізати потрібно товщиною одної скибочки, щоб були. І після чого викладаємо нарізане тісто на деко, застелене пергаментом. Випікаємо при температурі сто п'ятдесят п'ять — сто шістдесят градусів орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Орієнтуйтеся на власну духовку. Далі так само замішуємо тісто, але в кінці, коли ми додавали сушені квіти лаванди, додаємо трішечки буквально половина чайної ложки мелених квітів лаванди та барвника. Перемішала все це і мені показалося, що потрібно трішечки більш насичений колір тіста. Додаю ще лавандового барвничка, перемішую до однорідної маси обов'язково і викладаю все це також до плівки, формую ковбаску і на тридцять п'ять хвилин так само відпочивати. Спеклося наше печиво, підстигло друге тісто, починаю його нарізати також на шматочки однакової приблизно товщини.
Після чого буду наше печиво декорувати. Викладаю тісто, тобто шматочки печива на пергамент, і можна отакі шматочки сушеної лаванди у дві-три квіточки відламуєте зверху, вкладаємо на вже м'ягеньке тісто, воно дуже швидко топиться. І отак от декоруємо. Можна ще сухими квітами посипати у будь-який узор і злегка також притискати пальцем, аби воно туди гарно увійшло. І ті крайні маленькі шматочки я декорувати не буду. Випікаю при сто сорок — сто п'ятдесят градусів орієнтовно, краще сто сорок, так само двадцять хвилин. Далі вже орієнтуйтеся на власну духовку, аби воно не підшмалилося, тому що в мене трішечки уголочки позашмалювалося, я перетримала його. Отож, на сьогодні в мене все.